Вітаю! Ви на каналі Люкс Бухгалтерії. Мене звати Христина Лисканич. Я власниця найбільшої в Україні бухгалтерської компанії Люкс Бухгалтерія. На цьому каналі ви дізнаєтеся про податки, оподаткування, зміни в законодавстві, основні новинки в законодавстві, а також як спростити собі життя. Цей YouTube канал є для власників бізнесу, для того, щоб ви тримали руку на пульсі у всяких змінах законодавства і ваші бізнеси працювали злагоджено в межах чинного законодавства, але не ускладнювали свою роботу. Звичайно, що все, що стосується новин, якихось наших поглядів на ці питання, ризиків, які можуть з вами траплятися, а також те, як виходити зі складних ситуацій, буде на цьому YouTube каналі. Сподіваюся, буде цікавим, і ми проведемо все для того, щоб ваше життя в сфері бізнесу стало легшим.